Стій, а ти ознайомився з правилами безпеки? Ні. Сучасні оселі облаштовано різноманітними побутовими електроприладами. Без них у сучасному світі важко обійтися.
Якщо в сім'ї є малеча, розетку закривайте спеціальними заглушками.
Відстань від приладів електроопалення до горючих матеріалів має становити менше нуль цілих двадцять п'ять метрів.
Заборонено користуватися саморобними електроприладами.
Заборонено дозволяти малечі самотужки користуватися електроприладами.
Заборонено залишати без нагляду ввімкнені електроприлади.
Заборонено сушити речі на електрообігрівачах.
Заборонено перевантажувати енергомережу.
Користуйтесь лише справними електроприладами.
Йдучи з дому, вимикайте електроприлади.
Обов'язково виключайте праску перед тим, як виходити з будинку, щоб уникнути пожежі.
Ніколи не суйте пальці в розетку. Це небезпечно для вашого життя.
Ні в якому разі не можна залишати так праску включену, бо станеться пожежа.
Ні в якому разі не кладіть металеві предмети у мікрохвильову піч. Може статися замикання та спричиниться пожежа.
Ні в якому разі не торкайтеся голих дротів, це може завадити вашому здоров'ю.
Фен – це електроприлад, який не можна використовувати поблизу води, і існує небезпека ураження електричного струму.
Правильно користуватися побутовою хімією.
Перед тим, як користуватися побутовою хімією, обов'язково подивіться на склад та інструкцію використання.
Перевірте, чи у вас є алергія на цей продукт.
Знайдіть місце, де зберігати побутову хімію, та ховайте далі від маленьких дітей та від тваринок.
Користуйтеся побутовою хімією правильно.
Читайте етикетки.
Дотримуйтеся правил використання.
Стійте! Не піднімайте цю іграшку.
Там може бути вибухонебезпечний предмет, краще дзвоніть сто два.
Якщо ви на вулиці побачили небезпечний предмет, ні в якому разі його не беріть. Одразу дзвоніть сто два.
В теперішній час нам потрібно бути дуже пильним та обережним. Ніхто не знає, що може нас спіткати в сьогоденні. Для нас не новина, що вибухонебезпечні речовини можуть підкладати у різні речі, в тому числі і іграшки. Якщо раптом ви наткнулись на такий підозрілий предмет, потрібно слідувати таких правил. Перше. Заспокойтесь та не панікуйте. Друге. Позначте місце знахідки підручними предметами. Відійдіть на безпечну відстань, тим самим шляхом, яким ви рухались. Четверте. Зателефонуйте у службу Де Ес Ен Ес або у поліцію.